Всім привіт! Починаємо гортати зі мною каталог червень 2023 українською мовою. З першої сторінки туш 5 найбажаніших переваг в одній туші 219 гривень. Ось на сторіночці 4 є зміст, зразу ж переходите до будь-якої категорії, до якої вам потрібно. Так, сиворотки, догляд для шкіри навколо очей. Помада, олівці, парфумчик Attraction, Eve, Today, дуже гарно. Сонечко, так, нічого не пропускаємо. Гелі для душу, догляд, розпочне літо з чудових пропозицій. Дезодоранти, є умова 1 за 90 гривень і 2 за 60. Туші, ось такі гарні. Так, от новинка, нова ідеальна пара для твого тону шкіри. Є досить гарно, можна підобрати собі свій відтінок. Кульки. Тренд літа, рожевий колір. І Avon нам пропонує багато продукції в даному кольорі. От погляньте. Помади. Доглядові. Ось такі леді. Нігтики. Люкс. Обожнюю пудру цю. Туші. Праймер. Теж досить-досить класно. Олійка для губ. А от оця помада новинка, вона досить гарно пахне, на смак солодкувата і зволожує нашу шкіру губ. От ви можете тільки підобрати свій відтінок, який вам до серця. Нігтики, догляд за нігтиками. Сторіночка в нас іде 52-53, догляд за нашими брівками. Ось такі. І наступна категорія – це аромати. Починається з Viva La Vita. Досить гарний фарвей. Оці досить гарні аромати. Today. От тут досить гарна пропозиція. Купуй за червоними цінниками, але два аромати. Оцей досить класний, ну і цей мій фаворит.
Ще одні досить гарні. Міні-міні аромати в сумочку, щоб завжди цей аромат поновити можна протягом дня. Celebrity. Персів. На літо туалетні водички такі досить цікаві. Для кожного на вибір. Мені подобається оця розова, жовтенька, зелений чай. Ну, такі, хто любить солодке, солодке, хто свіжі, свіжі, хто любить аромати більш насиченіші, беруть спреї для тіла і підкреслюють туалетною водичкою. Чи наоборот, хто як любить. Наступні сторінки в нас чоловічі аромати. Купуй за суперцінами, теж є умова. Оцей досить класний теж. Скоро день тата, батька. Отже, хто любить Full Speed, це фаворит в Avon серед чоловічих ароматів. Новиночка, аромат, ну так він деревний і мох добре чути. <laughs> Ось такі. Чоловічий догляд і аромати. Мій чоловік, більше йому подобається оцей аромат. Лак, якщо я неправильно читаю. <laughs> Догляд, чоловічий догляд. Наступні сторіночки. І починаємо з обличчя. Аню, ну, це досить класний, навіть нема що говорити, кожному підходить. Продукція для різної категорії шкіри, віку. От гарний набір за 1000 гривень, тобто ви не купляєте все окремо, сиворотку, крем, SPF і тонік, скраб, пілінг, все в одному наборі за 1000 гривень. Кремчики Аню, теж вікова категорія і в кого які є потреби. Кожна шкіра, ми ж кожен з вас індивідуальні, і кожна шкіра в нас різна. І тому кремчики теж різні для кожного. І навіть для чутливої шкіри ось такий досить гарний. Ціна 200 гривень. От бачите, ближче покажу на камеру. Ось такі глибоке зволоження. Кому не вистачає зволоження, ці сторіночки саме для вас. Шовковита шкіра, відновлена шкіра, теж цей крем більш беруть, щоб відновити шкіру свою. Доглядова, доглядова, от міцелярна вода. Не забуваємо, бо багато чомусь не знають, що міцелярну воду потрібно змивати. Обов'язково, коли ви знімаєте макіяж, після того ви змиваєте міцелярну воду.
Так, скоро літо. Можливо, в деяких районах вже наступило літо, але в нас зараз дощі. Засоби для сонечка, точніше для нашої шкіри від яскравого сонечка. Сторінки от 114, 115 – це для проблемної шкіри або просто, щоб доглянути за своєю шкірою, щоб вона більш виглядала свіжішою, без прищиків, без почервонінь. Без почервоніння. Наступно в нас продукти мода, трендовий одяг і аксесуари високої якості, які вражають своїм дизайном. Окуляри, сумочки, сережки, браслети на ніжку. Є також по розпродажі. Ось така продукція теж на розпродажі, знижки до 60%. Дана продукція йде 100% на благодійність. От погляньте. Наступні в нас іде територія СПА. Хто любить дома. Ось так покажу ближче. Зробити собі спа-ритуали. Це саме сторіночки для вас. Ось такі. Ну от, повторюю, що в даному каталозі аромати більш яскраві, насичені і дякую, Avon. Ось така продукція домашня для дому, аромати, свічки. Ось, погляньте. Кому потрібно скинути в приват електронний каталог, пишіть мені у повідомленнях, в коментарях. Я скину там більш розгорнуто, ви можете прочитати про кожен продукт інформацію, а також переглянути в інстаграмі на моїй сторіночці Margaret Avon Cosmetics in Надвірна. Теж багато є продуктів, про них інформація, переглядати, купувати, <laughs> врешті-решт. Наступні сторінки в нас для ніг, тобто скоро сезон босоножок, і ми доглядаємо за своїми п'ятками. Кремчики, спрейчики, маски, шкарпетки, теж гарні такі, переглядаємо, дивимося. Так, наступну новиночку К.
2XL 700 мл всього за 150 гривень. І бачите, такі в нас тут є годиннички. Це означає, що товар в наявності, але його обмежена кількість. І потрібно замовляти з 1 червня, щоб встигнути придбати саме ці товари для себе. Догляд за волоссям. Переглядаємо. Фарба для волосся, щіточки, гребенці. Так, наступна в нас територія знижок. Погляньте, які круті знижки для вас. Must have продукти для подорожей. Таких класних. Бачите? Спрейчики теж дуже-дуже крута ціна, 85 гривень. Аромати. І теж є годинничок на декілька продуктів. Піна для ванни. Ось такі гелі для душу в XXL. Тільки за 179 гривень. 1 плюс 1. Тобто за два продукти ви купуєте гель для душу, червоний цінничок. І на останнє ви не прогавте пурбланка за супер-супер ціною 219 гривень. Дякую за увагу. Па-па!